Сьогоднішнє слово, яке я вірю, що Господь його дав. Знаєте, інколи буває таке, що слово Господь дає ще заздалегідь. І минулого його тижня, коли проповідала моя дружина, знаєте, я вже так десь дивлюся, трошки щось вже одне з другим переплітається. Я їй казав, як прийшла вона додому минулого тижня, ти вже там половину моєї проповіді розказала. <laughs> Кажу, що мені вже там лишиться? Вона каже, тебе ще цілий тиждень лишиться. <laughs> Так що давай. Ем, я вірю, що Господь веде отак церкву свою. Амінь. Амінь. І слово, яке сьогодні буде звучати, я назвав «Я йду до церкви». Актуальне таке слово, знаєте, для всіх. Для всіх, хто вже давним-давно прийняв це рішення і ходить до церкви, він все одно щонеділі каже, я йду до церкви. Знаєте, але серед нас є ті, хто ще не прийняв отакого остаточного рішення, що щонеділі він сам собі має сказати, я йду до церкви. Ті, хто, знаєте, трапляються люди такі, які е, інколи приходять до церкви, вони, знаєте, як ніби заглядають, приглядаються, заходять, але залишитись там вони ще не осмілились. Трапляються такі, да? Є в нашому залі, мабуть, також такі, да? То я вам скажу, що перша частина слова – це для вас. Сьогодні в мене буде, це я так пожартую, в мене буде новий рівень проповіді. У мене вся проповідь, всі частини будуть з одного місця писання, навіть не з цілого вірша, а тільки з половини вірша. <laughs> Ярослав, відкрий, будь ласка. Слово Боже нам каже, я збудую свою церкву, і брами пекла не здолають її. Господь сказав, я її збудую. Церкву. І перший пункт, якраз він буде стосуватися, мабуть, більше тих, хто ось, знаєте, приглядається, заглядає в церкву, але ще не вирішив. Не вирішив. Можливо, щось людей тут насторожує, щось бентежить. Якісь, мабуть, всіх є різні причини, а може, в когось ще не хватає сміливості. Да? Я вірю, що кожен, але вірю, що кожен, хто вже це рішення прийняв, абсолютно, абсолютно більшість про це не жалкує. Скажіть всі амінь. Ой, щось так тихенько, щось я не почув, хто тут. Амінь, амінь.
Для чого ж нам необхідна церква? Знаєте, в теперішній час, це буде трошки жартома, але все ж, знаєте, в теперішній час нам потрібні гарантії безпеки. Да? Так каже наша країна навіть, да, зараз. Ви знаєте, а в цьому вірші сказано, що Господь збудує церкву і брами пекла її не здолають. Хіба це не обіцянка Божа? Хіба не охота бути в тій, скажімо так, в тій спільноті, в тій структурі, яка захищена Богом? Я думаю, що всім охота. Коли люди приглядаються до церкви, вони ще не вирішили. У мене для них є одне таке питання. А чи бажаєте ви Божого? Коли ти задаєш це питання людям, вони кажуть, мабуть, да. Так, всі бажають чогось Божого, правда? Боже, це, як правильно, як, як правило, це щось мегапозитивне. От коли мене запитують, трапляються такі інколи е, спілкування і запитують, дай мені пораду. Хтось запитує, маю залежність, алкоголь, ну що мені робити? Кажу, йди до церкви. Я кажу, я знаю тих людей, які вже були в такому стані, що вони вже не могли від алкоголя ходити. Взагалі ходити не могли. І після того, як вони пішли до церкви, в їхньому житті все змінилося, вони стали благословенними братами. Я вірю, що ви теж таких знаєте. Коли запитують, в мене інші проблеми. Хтось каже, в мене ігрова залежність, що мені робити? Ви знаєте, відповідь та сама. Йди до церкви. Хтось запитує, нещодавно була така розмова, питає, в мене погані відносини в сім'ї з моїми родичами. Що мені робити? Порадь щось. Знаєте, в мене для всіх універсальна таблетка. Одна для всіх. Кажу, йди до церкви. Ні, ну чекай, що ти мені зразу про церкву? Ти мені скажи, що мені робити. Ви знаєте, що коли Господь, от я вірю, от сьогоднішнє служіння, от Яна розпочинала, вона говорила слово до поклоніння. Ви знаєте, в Агарь була мегапроблема. Мегапроблема, вона в пустелі, нема нічого. Що трапилось? Коли вона звернулась до Господа, оказується, що Бог їй відкрив очі. Ось вихід, ось криниця, ось, йди пий, набирай воду.
Куди треба звертатися? До Господа. Можливо, так трошки буде дивно звучати, коли ми кажемо, що треба йти до церкви. Зрозуміло, що коли ви просто один в пустелі, порада йти до церкви трошки не актуальна, да? Але коли ви в світі, я гадаю, що набагато простіше прийти до Господа з церквою, ніж самому. Зі мною ви згідні чи ні? То скажіть амінь. Амінь. Продовжу далі. Ви знаєте, інколи задають питання. Все ж вернусь до тих питань. Питають, в мене якийсь такий постійно поганий настрій, якісь депресії. Що мені робити? Ви пам'ятаєте, таблетка яка, да? <laughs> Йди до церкви. Хтось запитує, в мене проблеми з фінансами. <laughs> Таблетка все та сама, я не знаю. Але я скажу, що в моєму житті це подіяло. І я знаю дуже багато людей, в житті яких це також подіяло. Ви знаєте таких людей? Знаю. Знаєте, як, якщо проблеми з грошима, да? Розкажу вам маленький гумор. Якщо гроші міряти кубками, то в тебе скільки грошей? Ну, якщо кубками, то в мене ямка. Ви знаєте, до Господа от в мене було так. І коли, якщо подивитися оці всі питання, які я озвучував, ви знаєте, ем, трапляються в люди, в яких от якась така вузька направленість в проблемах. То ці всі питання, які я озвучував, то вони до мене всі стосувалися. Тільки вони всі були не дуже яскраво виражені. Алкоголь. Я інколи навіть заходив на автомати. Е- і настрій такий депресивний міг бути. І з грошима все було недалеко не весело. І ви знаєте, коли я пішов до церкви, це по-справжньому чудесно, але все змінилося. І я вірю, що в багатьох з вас, хто вже таке прийняв рішення, зміни проходять. Амінь. Розповім е, таку історію. Ще не будучи в церкві, е, я колись вирішив придбати автомобіль. Свій перший автомобіль. На той час, просто як це відбувалося без Господа, я розкажу. Ну, я вже був приватним підприємцем, пішов, взяв кредит, <laughs> все, ура, пішов, купив машину. <laughs> Поки я платив кредит, е- який я взяв в доларах, долар вирос майже в два рази. Поки я платив автомобіль, автомобіль подешевшив в чотири рази.
<laughs> От такий був мега прибуткова справа була, да? Без Господа. Ну, так в мене відбулося в житті, я вам кажу правду. Але вже коли з Господом, так було цікаво, я купив свій вже якийсь там наступний автомобіль. Я його також купував частково в кредит на скількись там років, але з Господом я його виплатив за один рік. За один рік. Він в мене практично там сильно не подешевшав. І за п'ять років експлуатації я порахував тільки на те, що на одному пальному я зекономив, от пробіг автомобіля, якщо порахувати, розход автомобіля порахувати, я зекономив більше, ніж він коштував новим. Представляєте? От як все відбувається, все по-іншому. Господь відкриває нам очі і устрояє наші дороги. Амінь, народ Божий? Амінь. Інколи люди кажуть, що а в мене нема таких от серйозних проблем, в мене нема. Знаєте, бо часто люди йдуть же ж до Господа з чим? Своїми проблемами, з очікуванням якогось чуда, вирішення. От якщо нема таких серйозних проблем, ніби як і особа, що може мені не треба до церкви. А давайте прирівняємо похід до церкви як похід до лікаря. Наш мудрий єпископ нам радить, коли йти до лікаря. Наприклад, раз в рік, раз в два роки ходити на огляд, робити УЗІ, робити, знаєте, таку як для автомобіля діагностику для себе. І тому я скажу так, що зберігати своє здоров'я набагато важливіше, чим вже потім лікуватися. І це набагато проще. Всі зі мною згідні. Не потрібно чекати, коли ти попадеш в якісь серйозні проблеми. Ви знаєте, що церква, вона веде як до спасіння, так і до кращого життя тут на землі. Я вірю, що кожен, хто ходить до церкви, це відчуває. Це був наш перший пункт про необхідність. Ми зрозуміли, для чого нам церква. А другий пункт, він буде називатися «Сила церкви». І вернемось до цього ж самого місцеписання. Я збудую церкву, і брами пекла не здолають її. Брами церква, брами пекельні не здолають її. Отже, в ній є сила. Всі зі мною згідні? Якщо її не здолають навіть брами пекла, отже, в ній є сила.
А ми, як церква Божа, Господь нас наділяє цією силою. І ви знаєте для чого? Для того, щоб Царство Боже, воно ширилось тут на землі. Як кожного нашими ділами, словами, проповіддю Слова Божого, цим всім, це все нам дає цю силу Господь, щоб ми Його тут царство проповідували і розширювали. Знаєте, якщо ви хочете послужити комусь, запитайте в Господа. Запитайте, кому я можу послужити? Ви знаєте, інколи ми маємо служити також і ділами. Словами проповідувати, да, да, і амінь, але інколи і ділами. Ось я вам розказував про те, як я купляв свої автомобілі. Перший був вельми такий цікавий, мій досвід, другий був набагато кращий. І ви знаєте, в певний час мені Господь відкривав, що я можу цим послужити. Послужити комусь, допомогти придбати автомобіль. І ви знаєте, коли тобі Господь це відкриває, ти, Господь, по-перше, устраяє цю твою роботу, Він тобі допомагає. А потім, якщо ти це виконуєш, волю Господню, Господь тебе ще за твої же старання благословляє. Амінь. Я вам скажу, що коли Господь вам відкриває якусь добру справу для когось зробити, і ви це робите, ми можемо, це може бути незручно інколи. Це може бути не завжди комфортно, не завжди вигідно і так далі. Але я хочу вам сказати, що якщо ви отримали таке відкриття, то, будь ласка, не відвертайтеся від нього. Не відвертайтеся. Ви знаєте, ми всі в церкві абсолютно різні. І всіх різні покликання, різні дари і таланти. Ви знаєте, хтось один може служити комусь і дуже-дуже ефективно. Він може дозволити собі годину з кимось поспілкуватись по телефону, підтримати цю людину. І для неї це буде так само важливо, як хтось, хто допоміг щось велике придбати. Це може бути так само важливо для цієї людини. Хтось за когось помолитися, хтось допомогти з дитиною. Це все дуже важливо в Божих очах. В кожного є свої дари і таланти. І коли ви щось робите для Господа, то повірте, що Господь, що для Господа це дуже важливо. Амінь, народ Божий.
І знаєте, я е, стараюся, е, як в першому цьому казав, в мене є повний букет, в мене був, е, до церкви був повний букет з тими проблемами. Е, от, а зараз я стараюся е, послужити Господу. Е, не подумайте, що я е, хвалюся, але е, коли ми е, от, отримуємо щось від Господа, е, відкриття, і ми це робимо, е, це нам дає дуже велику радість. Ви колись допомагали комусь? Скажіть, будь ласка, хіба після цього вам не приходить така радість? Прямо е, інколи радість від того, що ви комусь допомогли, може бути набагато е, більшою радістю, ніж від того, що ви щось там нове велике придбали. Да? Коли вас радість за когось сповнює, ви знаєте, це справжня Божа радість. Амінь. Е, колись я, е, маючи свій перший автомобіль, е, ви знаєте, траплялося так, що дуже часто, от в нас в церкві ще було небагато машин, і дуже часто просили щось кудись поїхати, завести, привезти. От таке, знаєте, от постійно таке. От. І я вірю, що, знаєте, коли ти комусь чимось служиш, що це все, от, знаю, Господь собі такі галочки ставить, галочки ставить, галочки ставить, да? Повірте, і потім це все Господь, Він, ну, нічого не залишить, щоб не воздати вам, народ Божий. І давайте перейдемо до третього пункту. Другий у нас була сила церкви. А третій, ви знаєте, все ж буде з цього місце писання. Якщо перший був, це як заклик, це другий був, знаєте, як підбодрення, то третій пункт це буде як застереження. Знаєте, ми вже дійшли до застереження. Я вам скажу так, застереження – це не судіть церкву. Не судіть. Якщо перший пункт, він стосувався для тих, хто ще думає, приглядається до церкви. Другий більше стосувався, мабуть, церкви, то третій він стосується абсолютно всіх. Якщо коли ми, у нас в більшості є діти, і якщо ми бачимо, що хтось щось погане говорить, робить по відношенню до наших дітей, ви сповнитесь не дуже позитивними емоціями, да? Всі, всі згідні. Неважливо, які ти діти, це ж моє, це ж моє рідне, да?
А що таке церква? А церква – це просто люди, які в свій час відгукнулись на поклик Бога. Це прості, не ідеальні люди. Якщо ми бачимо в них якісь недоліки, іменно, і ми їх розглядаємо в призмі як церкви, дивимося там, е, пастор не думає, що це ми про тебе. От, знаєте, як хтось може розказати про якусь церкву, там в них такий пастир, а в них там то не так, а сьо не так. Ви знаєте, коли тут же ж сказано, що я збудую свою церкву. Церква – це Боже творіння. І коли Господь буде дивитися, що на його творіння хтось піднімає руку, я не вірю, що в ту сторону будуть литись благословіння. Ви теж не вірите, мабуть, да? Не вірите. І я не вірю. Церква – це діти Божі. І Господь, Він буде, я вірю, що Він буде захищати своїх дітей. А захищаючи своїх дітей, я думаю, що е, на їхніх обідчиків е, милість Божа виливатися не буде. Ми знаємо всі місця Писання, де сказано, що Господь, Він візьме щось немудре, візьме щось не дуже там мега-суперове, і Він це використає для того, щоб створити свою ж церкву і навіть посоромити мудрих. Амінь. Знаємо це місце Писання, да? Отже, я вам скажу, що коли люди говорять, що їм от якісь щось погане говорять на церкву, е, мені подобається в нашій церкві, е, є, коли люди каються, і е, виходить служитель і каже, ми будемо раді вас завжди бачити в нашій церкві. Але якщо по якихось причинах вам тут некомфортно, чи от вам не подобається ця церква, чи може вам географічно комфортно, радять людям знайти церкву і приліпитися до неї. Так, так говорять наші старші служителя. І я вірю, що в цьому велика мудрість. Якщо комусь не подобається церква, ви шукайте собі іншу. Можливо, вас тут щось не влаштовує, можливо, у вас тут є якісь претензії. Але я би ніколи нікому не радив, щоб е, засуджувати церкву. Тому що церква – це те, що створив Господь. І якщо Господь це створив, то Господь за це буде також захищатися. Амінь. Дивіться, перший пункт був про те, що рішення ходити до церкви, воно дуже важливе. Коли люди приймають це рішення, більшість, більшість, абсолютна більшість, я би сказав, про це ніколи не жалкує. Да, трапляються випадки, коли люди в чомусь зацикляться на якісь, на незрозумілій е, речі. Коли щось, якийсь маленький нюанс, який вони побачать в церкві, чи в служителі, чи десь, чи в комусь іншому, і їх це може бентежити настільки, що вони не зможуть тут прижитися. Шукайте іншу церкву. Не мучтесь самі і не мучте нікого. Та, але шукайте церкву. Але якщо ви вже на порозі церкви, і вона вам до вподоби, то я вам би радив мати велику сміливість вибрати цей шлях, йти цим шляхом. Тому що коли ви йдете з Господом, як я наказала, Господь вам відкриває очі на те, що здавалось би нереальним, на те, що здавалось би абсолютно неможливим, з Господом можливо багато що. З Господом можливо все. Амінь. Перебуваючи в церкві, Господь наділив нас силою. І ця сила, знаєте, ми маємо її постійно використовувати. Ми маємо її використовувати для того, щоб збудовувалось далі Царство Боже і церква збудовувалася. Коли ми, е, не подумайте ні до кого, що це конкретно стосується, але коли ми дозволяємо собі е, з незрозумілих причин е, не ходити до церкви. Сила Божа, ви знаєте, от сила Божа в єдності. Слово Боже каже, де зберуться двоє і троє, там і Господь серед них. Не дозволяйте собі е, просто так не ходити до церкви. Це не дуже добре. І третій у нас пункт був – це не судіть. Знаєте, судити – це взагалі е, недобре в будь-якому випадку. Що церква, що люди, е, це заражає саму людину, яка собі це дозволяє. В її серці поселяється те, що буде її саму очерняти. І я скажу вам більше, що це навіть буде заразно. Давайте ми зараз піднімемось на наші ноги.